Перевірка військово-облікових, резерв плюс,
А ви хто?
Представник
Ну представся, що ти?
Представник Р Т Ц К.
Ну хто ти, представся, представник Т Ц К? Ну, до, давай, до, пока- по доказу.
О?
Документи, кажу, показуй. Так зачем военник? Ти співробітник? Ну показуй, що ти співробітник.
У мене ще нема печаті, я не
Ну так а що ти з палкою машеш, блядь, слышишь?
Ви знаєте, що таке відсильна норма права?
Е, Давайте розберемося з причиною зупинки.
Добре. Причина зупинки для перевірки водія та автомобіля.
Нема такої причини.
Дуже цікава історія. Такий розумний працівник поліції, насправді. Він спокійний, він такий е, латентний негідник, тому що він нічого поганого нібито і не робить.
Указ коменданта військового про організацію е, стаціонарного блокпоста на цій території.
Ось, друзі, саме про це і йде мова, коли ти знаєш чинне законодавство України. А все досить таки просто. Законодавець визначив відповідні постанови, відповідні закони, чинне законодавство України, яке регулює порядок перевірки документів, зупинки транспортних засобів. І ось вам приклад. З вами знову адвокат Антон Болтик. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково робіть підписку, друзі. А ми зараз дивимось відео.
Перевірка військово-облікових, резерв плюс,
А ви хто?
Представник
Ну представся, що ти?
Представник Р Т Ц К.
Ну хто ти, представся, представник Т Ц К? Ну, до, давай, до, пока- по доказу.
О?
Документи, кажу, показуй. Що, їдемо на Куп'янськ вместе? На выгрузку. На Куп'янськ. Що ти мені паспорт показуєш?
Це воєнні.
Так зачем военник? Ти співробітник? Ну показуй, що ти співробітник.
У мене ще нема печаті, я не
Ну так а що ти з палкою машеш, блядь, слышишь?
На що я хотів би звернути увагу? У нас є постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість. Ось саме чотирнадцять п'ятдесят шість, вона звучить так. Про затвердження порядку перевірки документів осіб, огляду речей, Т З, багажу, вантажів, службових приміщень, житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Коли водій їде і його зупиняють на нібито блокпосту, чому кажу на нібито? Тому що у нас законодавець і цей момент визначив. Все досить таки просто. Законодавець все повизначав. Визначено в нас визначення блокпост, в нас визначено поняття, хто має право перевіряти документи на блокпостах, Хто входить до цих осіб, ким затверджуються ці особи. Все це є в двох постановах. Все, друзі, вони максимально, ну, прості для того, щоб їх просто прочитати і зрозуміти. І, до речі, кому потрібні ці постанови або інша корисна юридична література, переходь в описі під цим відео на наш А Д Шоп. Там багато чого корисного. Так ось водій їде і зупиняється і каже про те, що давайте ваші документи. Хто ви взагалі такі? Все вірно. Відкриваємо цей порядок. У нас визначено одразу уповноважена особа. Бах, хто це? Ви бачите на екрані. Перевірка документів, перевірка транспортних засобів. Все одразу також визначено постановою Кабміна. Далі, що у нас визначено? Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують певний статус у випадках, які визначені. Ось вони, друзі, визначені. І знову ж таки повертаюсь. Це ми кажемо саме про уповноважену особу. Далі важливий момент. Не забувайте про те, що право на проведення перевірки документів, огляду речей, транспортних засобів, багажу надано уповноваженим особам, до складу яких входить хто до цих уповноважених осіб, осіб, із яких структур визначено постановою чотирнадцять п'ятдесят шість, Нацпол, Ес Бе У, Нацгвардія, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Державної митної служби, Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Тобто до уповноважених осіб, згідно наказу коменданта, можуть входити представники ось цих структур, про які я зазначив. Підстави для перевірки, підстави для зупинки, підстави для всього іншого, все визначено, будь ласка. Якщо цього нема, то які питання можуть бути? Тоді водій робив все вірно. Тому не треба ні ображатися, ні казати про якісь незаконні дії. Нема документів, нема відповідних підстав. Водій поїхав далі. А ось, друзі, максимально взагалі крута ситуація і дуже смішна. Зараз ви її подивитеся, а перед цим я хотів би звернути вашу увагу, що ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія. В описі під цим відео буде посилання на наш сайт. Переходьте, ознайомлюйтесь, друзі, долучайтеся. В нашій спільноті вже майже двадцять тисяч учасників по всій території України. Дуже крута спільнота. Маємо надію, що ви підтримуєте, якщо ще не долучилися до нашої спільноти, нашу ідею. Це захист, це зміни, багато чого концептуального, чого хотілося б зробити. Тим паче для себе оберіть найкращий пакет, щоб мати надійну підтримку на дорогах України без вихідних і без святкових. Ось дивіться цього працівника поліції, який вигадує.
На підставі статті тридцять п'ятої частині пункту Закону України про національну поліцію, а також постанови номер чотирнадцять п'ятдесят та чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять другого року та наказа головнокомандуючого З С У номер триста тридцять чотири Д С К.
Тоді са- саме якого ви, з чого ви ссилаєтесь? тридцять п'ятої чи чотирнадцять п'ятдесят п'ять чи чотирнадцять п'ятдесят шість?
Е, Це сумарні кодифікації.
Ні, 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 так, так не може, так не, неможливо.
Хорошо.
Ні.
Можливо, тому що ви знаєте, що таке відсильна норма права?
Е, давайте розберемося з причиною зупинки.
Добре. Причина зупинки для перевірки водія та автомобіля.
Нема такої причини.
Наразі серед причин, які перечислюються в статті тридцять п'ятій, якраз після того, як почали діяти чотирнадцять п'ятдесят та чотирнадцять п'ятдесят шість, була добавлена частина сьома для того, щоб уповноважити поліцію на ділянках дороги, де обмежений рух органами внутрішнього виконавчого права та територіальних громад.
Ні, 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 ні. Та, ні, ні, ви мені не, не вводьте людей в оману.
Ні, ну кажіть.
Так там написано не так.
Добре, давайте прочитаємо, як там написано.
Давайте.
Давай. Будь ласка, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Так. Несіть рішення.
М?
Рішення несіть.
Це указ коменданта військового про організацію стаціонарного блокпоста на цій території.
А при чому, при чому, при чому тут е, е, заборона або обмеження руху?
Відповідно, це і є заборона або обмеження руху, тому що...
Ну несіть, почитаємо його.
Добре, зачекайте.
Ви мене навмисно затримуєте?
Я вас не затримую.
Так я тоді поїхав.
Та їжджайте.
Да, всього доброго.
Друзі, зверніть увагу, все вірно каже водій про те, що е, є відповідна стаття тридцять п'ята закону про Нацпол, там визначені підстави для зупинки транспортного засобу, давайте по ним. Зверніть увагу, тут іде певна маніпуляція. Чому? Тому що працівник поліції на впевненому каже про те, що там були зміни, там була постанова Кабінету міністрів, там то було. Дуже цікава історія. Такий розумний працівник поліції, насправді. Він спокійний, він такий е, латентний негідник, тому що він нічого поганого нібито і не робить, поводить себе стримано і не ображає водія. Це вже перемога, будемо казати так, з урахуванням тих попередніх відеоматеріалів, які ми бачили. Однак, чому він латентний негідник? Тому що він каже про ті речі, які не відповідають чинному законодавству. Ви звернули увагу, так? Водій каже, ні, такого нема. Що це за стаття тридцять п'ята, де додали пункт сьомий, де зазначено про органи виконавчого права, що вони щось там мають право? Давайте ми разом почитаємо. І все вірно, друзі, завжди кажіть так. Якщо ви знаєте чітко, що є така норма, якщо ви пам'ятаєте в голові, або самостійно відкрили на своєму мобільному телефоні і також дивитесь цю норму, кажіть працівнику поліції, давайте дивитися. А він починає розповідати, ви знаєте, що взагалі таке відсил... відсилочна, ага, відсилочна норма права, він так сказав.
М-м, відсилочна норма права. Зрозуміло. Давайте так, якщо це не ваш, як то кажуть, профіль і ваша специфіка, працівник поліції, ну не потрібно навіть туди і лізти. Це, це не про ваше. Це взагалі про органи виконавчого права. От це про, в тому напрямку. Е, рухаємось далі. Далі. Що він е, каже? Він каже про те, що є ось, згідно цього пункту сьомого, розібралися, да? Він каже про те, що є обмеження. Обмеження наказом коменданта. Які це обмеження наказом коменданта? Будь ласка, наказ коменданта до ознайомлення. Тобто ви все повинні чітко робити згідно е, алгоритму, про який я завжди розповідаю. Щось каже, пускай надає. Щось каже, нехай зазначає. Щось каже, нехай доводить. Вони діють в рамках статті дев'ятнадцятої Конституції України, в межах та спосіб, які визначили їм чинне законодавство України, закони Конституції. Ми все робимо те, що нам дозволено чинним законодавством України. Тобто нам дозволено все, що не заборонено по факту. А це принцип римського права. То давайте, шановний представник влади, поліцейський, по-перше, не вигадувати, по-друге, не перевищувати службові повноваження, тому що ось одразу нуль вісімсот п'ятсот двісті два телефон гарячої лінії, заява в Д Б Р на перевищення, коли такі дії робляться. І е, вірно кожному, щоб кожен з вас зрозумів, бо ви в коментарях дуже багато є в мене там цікавих е, деяких суб'єктів, які такі розумні, ну такі розумні, а коли зупинить працівник поліції, все. Як то кажуть, язика до дупи запихають. Тому дуже важливо розуміти, що не слухати те, що він каже. Перевіряйте те, що зазначає працівник поліції. Оскільки водій, якби не звернув увагу на те, що ні, такої норми немає. Є ця норма, є ось ця норма, давайте перевіримо. Є наказ коменданта, давайте несіть, якщо там про обмеження, будемо дивитися. Ось так повинно бути. І по ітогу що? По ітогу ми маємо те, що <laughs> працівник поліції просто зливається. Він просто зливається. Зливається, як де яка субстанція, зливається і ви знаєте, куди далі вона тече. Ось і тут така ж сама історія. Друзі, знайте свої права, бережіть себе і усім вам мирного неба. Якщо є цікавий контент, в описі під цим відео всі посилання. Долучайтеся до спільноти, щоб бути надійно, максимально розумним і вміти використовувати свої знання.